Сьогодні зранку ворог знову підступно обстріляв мирне населення Харкова. Близько шостої ранку зафіксовано щонайменше п'ять ракетних ударів у Київському, Немишлянському та Основ'янському районах міста. У Київському районі зруйновано будівлю одного із закладів вищої освіти, в Основ'янському – будівлю цивільного підприємства. У Немишлянському ракети влучили у два приватних будинки. Станом на зараз відомо про одну загиблу жінку. Вона була охоронцем в закладі освіти. На місці влучань працюють екстрені служби. Інформація щодо постраждалих та масштаб руйнувань уточнюється. Протягом доби російські окупанти продовжували гатити із артилерії по населених пунктах Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів області. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Горіла трава та пшениця у полі. У Золочівській громаді виникли пожежі в приміщенні клубу, бібліотеці та полях. У Печенігах Чугуївського району поранення отримав шістдесятивосьмирічний чоловік.